Вітаю! Хочу розказати про фактичний розхід MG4. Значить, скільки він витрачає значить, кіловат на 100 кілометрів, скільки виходить реального запасу ходу. Я скажу, що зараз ідеальні так, погодні умови для електромобіля. На дворі у нас плюс 19 градусів. Ну і в принципі я їжджу так цілими днями, коли плюс 15, плюс 25. Завжди в мене вімкнений клімат, і там я ще не користувався, один раз користувався підігрівом керма. До речі, прикольна штука. Отже, що хочу показати, от тут кнопочкою можна управляти цим меню. Зараз я сфокусуюся цією кнопочкою. І вгору вниз ми можемо перемикати. Можемо перемикати і дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, у мене за 1200 км середній розход 16. Це при тому, що я їздив значить, завжди з вімкненим кліматом і, в принципі, не економив, прискорювався, але знову ж таки зараз ідеальна погода для електромобілів. Тобто з цим, навіть з такою нормальною манерою їзди, не економлячи, воно в ідеальну погоду проїжджає, якщо розділити 64 на 16, то десь 400 кілометрів, може 380. Але якщо в батареї там є певний, здається, вона не повністю використовується, як правило, виробники електромобілів залишають певний резерв, там, щоб, значить, ну, резервують якусь ємність батареї для того, щоб вона довше жила. Але тим не менш розхід 16. Які найвищі цифри я бачив? Я бачив, тут коли листаєш, тут дивимося з останньої зарядки 15,8, from start. У мене зараз машина не стартована, тут 0. Я бачив найбільше, там було 20, коли я там дуже так швиденько їздив. Значить, перевіряв, я там розганявся <clears throat> на ній до 160 км за годину. Здається, це максимальна швидкість цього автомобіля, але я там далі не перевіряв, так просто на ділянці, яка дозволяла, перевірив, як розганяється. І, до речі, я бачив один раз мені стало цікаво, я їхав повільно і вимкнув клімат, і я побачив цифру 11,8, але це я там їхав десь 40 км за годину, там на невелику відстань. Ну, загалом, отак от не економиш, 16 виходить. 16, тобто запас ходу десь 400 км влітку. Взимку не знаю. По досвіду іншого електромобіля, взимку пробіг падає у мене на Фіаті, якщо влітку 150, взимку десь, мабуть, 80-90. Там працює підігрів батареї. В MG встановлений тепловий насос, тому По ідеї, має бути вигідніше. Тобто, я сподіваюся, що взимку вийде 300 кілометрів. Ну, подивимося. Ще, до речі, покажу це меню. Тут можна листати. Що тут навігація, якась яскравість, музика. О, до речі, тиск шин. І це в мене ще тут треба трошки, я бачу, колеса не докачав. Передні колеса треба трошечки на 2,6 всі поставити, накачати. Тому що чим більше, якщо тиск не ідеальний, якщо вони трошки підспущені, ну це не критично, 0,2 бара, але все одно розхід буде трошечки більше. Зараз підкачаю. До речі, в автомобілі є, вони дають этот самий компресор для підкачки шин, який працює від прикурювача. Я вже їм користувався. Ну, такий нормальний, звичайний нормальний компресор. Він не цифровий, він такий аналоговий, тобто там отака от стрілочка іде, якби, і там треба цифровим трошечки зручніше. Там можна там чітко виставити на 2,6, тут треба дивитися, щоб ти в цю рисочку потрапив. Ну, в принципі, все. Це було відео про розхід. Дякую, що подивилися.